Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю годину. Новини з фронту, на щастя, там без втрат. Я радію, що я вже третю добу кажу про те, що втрат немає.
Так. Втрат немає, але за сьогодні вже маємо 3 обстріли. Окупанти знову застосовують 120, міномети 120-го калібру, 82-го калібру, а 120-й він заборонений мінськими угодами. Воно має бути,
Та й взагалі зриви тиші, якби заборонені мінськими угодами.
<clears throat> ну так, і воно не мало б застосовуватись, але окупанти застосовують його. Ну, а за минулу добу також було 8 обстрілів і також застосовувалось важке озброєння. Ну і далі в нас новина, яка, в принципі, затьмарює всі новини.
З космосу, так. NASA вперше...
Я б сказав, ну, крім війни, звичайно.
Ну що, можна я? NASA вперше отримала кисень на Марсі.
Давай.
Кисень на Марсі. Я навіть повірити в це не можу.
Ну, там нам повідомляють в прес-службі NASA, що атмосфера Марса, цієї червоної планети, на 96% складається з вуглекислого газу. Тобто там, ну, непридатна атмосфера для людини. Але поки що це точно.
Я хочу так сказати, поки що. <laughs> Так.
Справа в тому, що на тому марсоході, який відправили на Марс NASA, разом з ним був прилад, який називається Mars Oxygen In Situ Resource Utilization Experiment.
Боже, яка гарна назва.
А є така абревіатура там MOXIE в них.
О, це нормально, так.
Це вже, да, це простіше.
Ну, тобто те, що має переробляти, я так розумію, виробляти кисень саме на цій планеті.
Так, вони переробляють, добувають кисень. От вони добули на цей раз цей прилад. Тут, до речі, давай покажемо, він у нас там є. Ось він.
Угу.
Ось це такий прилад розміром, як нам зазначають, з тостер.
Виглядає як тостер.
Переробив вперше на Марсі, переробив 10 грамів кисню.
<laughs> Угу.
Тобто вироблено 10 грамів кисню на годину.
Ну,
Це всі його потуги, які можливі станом на зараз.
але все одно, ну, це круто. Ну і переходимо тоді вже до таких більш земних подій. Так, Кулеба закликав ЄС відключити РФ від системи SWIFT.
Наших.
Про це вже повідомлялося, як ви пам'ятаєте, ми вже теж про це говорили, про те, що на Росії вже готові від того, до того, що їх від'єднають від міжнародних платіжних систем. Ну і про те, що це буде ЄС, коли наголошували, не тільки ЄС, наголошували і США про те, що будуть, коли, ну, це буде така виключна подія, якщо вони дійсно застосують такі санкції проти Росії.
Ну, якщо ситуація піде на загострення, тут від міністра закордонних справ наголошую саме на цьому, це він говорив в інтерв'ю Reuters, і він тут наголосив, що для Заходу важливо діяти вже зараз, щоб не допустити ось подальших агресивних дій Російської Федерації. Але от в нашому ефірі, це ж він закликає зараз європейців, міністр Кулеба.
Ну так, я, до речі, теж згадала про надзвичайного посла, так.
До того нашого ефіру в UMN, да, надзвичайний посол України в США, і також він був надзвичайним повноважним послом у Франції, Олег Шамшур, так.
Олег Шамшур. Угу.
Він от тоді заявив, що в ЄС ще не демонструють того розуміння, як у США нині.
Так, і він наголошував, що йому прикро про це говорити, бо він був надзвичайним повноважним послом і у Франції. І якби після того, як зустрілись Зеленський і Макрон, то, звичайно, він очікував на якісь більші результати, ну, хоч на якісь більш продуктивні перемовини.
Ну, зараз європейці потихеньку, вони отак от, скажімо, роздупляються, тому що от ми маємо дипломатичний скандал в Чехії, ось, і там уже навіть визнали це актом державного тероризму.
Так.
Про це ми ще напишемо, слідкуйте.
Ну, в Чехії про Росію.
Да, це...
Ну, просто Росія теж може визнавати все, що вони, я просто так уточню.
Ні, це йдеться про той вибух в 2014 році, з який пов'язують, що в цьому були задіяні російські спецслужби.
Так, про те, що... Угу. Так, вони назвали це терактом.
Ну, от була висилка дипломатів, Чехія вислала 18 дипломатів, Росія така, а ми вишлемо зараз 20 дипломатів, і ну, вони це оголосили.
Не знаю, дипломатів. Не залишно 20 дипломатів.
Так, і зараз події ці розвиваються, будемо вас інформувати, слідкуйте за цим на сайті umn.ua.
США тим часом збільшують щорічну військову допомогу Україні. Ми про це теж вже говорили, про те, що вони мали наміри збільшувати. Так, і Комітет із закордонних справ Сенату США 21 квітня підтримав законопроект щодо безпекового партнерства з Україною.
Угу. І міністр закордонних справ Дмитро Кулеба вже відреагував у своєму твіттері, привітав це рішення. Вітаю одностайне схвалення Комітетом у закордонних справах Сенату США законопроєкту про безпекове партнерство з Україною, що збільшує щорічну військову допомогу до 300 мільйонів доларів, включно з летальною зброєю.
США – надійний друг і союзник.
І союзник.
Ну, а ми переходимо до вакцинації. Покажемо карту вакцинації і темпи вакцинації. Так, станом на сьогодні вже щеплено вакцинувалося 491 880 людей, як ви бачите на інфографіці від наших партнерів «Слово і діло».
Угу.
За минулу добу, ну, я можу сказати, що темпи вакцинації все ж таки вони в середньому, ну, не збільшуються, так і залишається менше 15 тисяч. Тобто вакцинувалося за минулу добу 14 тисяч людей, 14 тисяч 44 людини. Я трошки детальніше розповім, хто чим вакцинувався. Так, Сіноваком щеплено 17 тисяч 689 людей, це із загальної кількості. Вакциною Pfizer 13 296 людей, і вакциною AstraZeneca щеплено 468 890 людей. Я хочу просто наголосити на тому, що AstraZeneca майже, ну, вже там залишилося менше 40 тисяч доз з 500, так?
Угу.
От, а Pfizer у нас ще є, але Pfizer з залишковими вакцинами, ми пам'ятаємо.
Ну і, до речі, здається, ми ось сьогодні, да, до речі, ми очікуємо на нову партію AstraZeneca, яка вироблена в Південній Кореї.
Так, і це вже буде на другу дозу, так, для тих людей, які щепилися першими.
Будемо слідкувати. Так. 367 тисяч доз очікуємо. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua. Підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете нам задонейтити. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.